Слава Україні, друзі! Час новин на каналі Equalympic. В студії для вас працюють Ігор Мартиненко та перекладачка жестової мови Анастасія Зуєва. І у найближчі хвилини підсумовуємо всі головні події тижня, що минає. У столиці Італії Римі пройшла четверта конференція з відновлення України ю ар сі дві тисячі двадцять п'ять, співорганізована урядами України та Італії. Її результатом стали анонсовані понад десять мільярдів євро інвестицій та грантів, масштабний фонд для інвестування в інфраструктуру, енергетику, Пе Пе О, охорону здоров'я та інші пріоритетні сектори України. Серед головних спікерів були президент України Володимир Зеленський, прем'єрка Італії Джорджа Мелоні, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц та президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. В рамках конференції відбулася панельна дискусія «Погляди на інклюзивне відновлення з урахуванням потреб людей з інвалідністю», на якій виступив Руслан Топчан, український військовослужбовець, ветеран, громадський діяч, представник Національної асамблеї людей з інвалідністю України. Захисник у грудні дві тисячі двадцять другого на Донеччині отримав тяжке поранення, внаслідок чого зазнав ампутації обох нижніх кінцівок. У своїй промові, яка має назву «Жодного відновлення без інклюзії», військовослужбовець заявив, що в процесі післявоєнного відновлення України надзвичайно важливо враховувати потреби людей з інвалідністю. Також спікер поділився особистою історією військової служби та поранення, а також порушив системні питання, які постали перед людьми з інвалідністю внаслідок війни. Завершив Руслан Топчан виступ словами: «Україна підніметься, але вона має піднятися для всіх, не всупереч інвалідності, а разом з нею і через неї». На Волині в місті Володимир сьогодні стартував чемпіонат України з парастрільби з лука серед осіб з ураженнями опорно-рухового апарату. У змаганнях, які продовжаться у суботу та неділю, беруть участь сорок сім спортсменів з десяти областей України. До програм змагань входять стрільба на тридцять, п'ятдесят та сімдесят метрів з класичного та блочного лука. Наша знімальна група присутня на місці подій. Тож канал Equalympic ексклюзивно транслює всі головні події змагань на нашому телеканалі, а також на платформах YouTube та Facebook. Долучайтеся, слідкуйте за анонсами та не прогавте трансляцію. Все найцікавіше попереду.
Укрзалізниця на початку тижня показала перший безбар'єрний вагон для пасажирів на кріслі колісному. В акціонерному товаристві зазначили, вагон повністю адаптований для подорожей пасажирів з інвалідністю. Збільшили чотири купе, кожне розраховане на двох пасажирів з інвалідністю та двох супроводжуючих. Є електропідйомник, розширені двері та коридор. Обладнані вбиральні, а в окремих зонах вагону встановили відеоспостереження. Вагон створили на власних виробничих потужностях у вагонному депо «Бахмач». Роботи тривали три місяці і були повністю виконані фахівцями залізниці. Вагон експериментальний, він буде доступним за запитом організацій через сервіс замовлення квитків на сайті або застосунку Укрзалізниці.
Дуже багато рекомендацій, які у тому числі надавала Національна асамблея людей з інвалідністю України, також, в принципі, вони враховані. Враховано, на, на жаль, не все, але дуже багато цікавих рішень. Є, можливо, запитання, ну, запитання такі риторичні, там, чи зручно буде доїхати в купе на шість чоловік. Але це таке питання, загальні питання по візуальній навігації залишаються, і також залишається питання по тактильній навігації.
Дуже приємно, що йдуть на зустріч людям з інвалідністю, дуже приємно, що враховують всі наші потреби. В мене єдине питання, чи буде цей вагон корисним, тому що дуже багато у нас зараз проводять заходів, але яким чином наша компанія, команда може їхати в цьому вагоні, якщо кожна людина проживає не тільки в Києві, не тільки в Дніпрі, а з різних міст України, і яким чином ми можемо тут зібратися?
Луцьк перевіряли на безбар'єрність. Ініціатива показала, як люди з інвалідністю можуть пересуватися містом, а що є перешкодами. Така хода в місті вже четверта, повідомляють у Волинській ОВА. Учасники долали маршрут на кріслі колісному, зокрема і у супроводі, адже деякі перепони без допомоги здолати було складно. Організатор заходу, ветеран з ампутацією Євген Сивопляс, вкотре продемонстрував, що бар'єри у місті існують, і люди з інвалідністю щодня з ними стикаються. Каже, високі бордюри, круті пандуси, слизька плитка, неможливий без сторонньої допомоги вхід у магазин – це щоденні проблеми для людей з інвалідністю. Тестували також підйоми та спуски поблизу громадських зупинок і територій новобудов. У багатьох місцях крісла фізично не проходили у двірні отвори, а подекуди ледве не перекидалися.
Програму стажувань для паралімпійців, яка допоможе спортсменам знайти свій професійний шлях після завершення кар'єри, запустив Міжнародний паралімпійський комітет. Організація оголосила про старт оплачуваної програми стажувань для параатлетів. Мета – допомогти у переході до професійної діяльності після спорту. Першими учасницями стали паралімпійки, які вже проходять стажування в офісі ем пе ка у Німеччині. А саме триатлоністка Кассі Кава з Ірландії та плавчиня Майя Теума з Мальти. Проєкт фінансується завдяки ініціативі японського музиканта Шінго Каторі, який через ен еф ті Art зібрав понад сто тисяч євро. Ця програма – відповідь на запит самих спортсменів. сімдесят три відсотки присутніх на форумі Міжнародного паралімпійського комітету заявили, що потребують підтримки з вибором професії після завершення кар'єри. Сподіваємося, що найближчим часом до програми приєднаються і українські паралімпійці. У Західному спортивно-реабілітаційному центрі ен ка ес ю показали, як працюють з нашими захисниками, які мають інвалідність і як спосіб відновлення обрали кулінарію. Так, десятеро ветеранів із втратою зору та комплексними порушеннями вкотре довели, що для них немає нічого неможливого. В кабінеті ерготерапії готували кекси, причому весь процес проходили самостійно – від замішування тіста, розкладання у форми та самого випікання. Приїхали ветерани з різних куточків України. Кожен – це живе свідчення віри та бажання жити наповну. Зірки паралімпійського спорту продовжують дивувати нас своїми талантами. На цей раз художніми. Мова йде про канадських параатлеток Наталі Вілкі та Брітані Худак. Зірки зимових паралімпійських ігор у лижних перегонах та біатлоні на двох мають три золоті, дві срібні та п'ять бронзових медалей. А ще можуть намалювати одна одну. На цей раз Наталі створила скетч, в якому зобразила свою партнерку по збірній Канади Брітані. Як бачимо, вийшло непогано. Тож представницям зимових видів спорту точно є чим зайнятися навіть влітку. Наразі це всі новини, друзі. Ми зустрінемося вже у понеділок. Тож дякуємо вам за підтримку, за те, що ви з нами. Також не втомлюйтесь і підтримуйте Сили оборони України. І нашій державі ми кажемо «Перемагай!»